У ніч на 14 вересня в Лас-Вегасі на арені Allegiant Stadium відбувся гучний бій за звання абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі. На ринг вийшли Сауль Канело Альварес та непереможний американець Теренс Кроуфорд. З перших хвилин Кроуфорд зайняв центр рингу та працював з дистанції, тоді як Канело традиційно йшов уперед, намагаючись притиснути суперника до канатів і пробивати по корпусу. Американець відповідав швидкими контратаками і комбінаціями. У середніх раундах обидва влаштували справжній обмін ударами. Кроуфорд активно рухався, уникав небезпечних атак і змушував Альвареса промахуватися. У дев'ятому мексиканець навіть влучив нижче пояса, через що бій призупинили. Кульмінацією став 11-й раунд, коли боксери влаштували яскраву рубку на ближній дистанції. Обидва потрапляли точними ударами, але Кроуфорд краще контролював темп і знову показав свій ринг IQ. У підсумку судді одноголосно віддали перемогу Теренсу Кроуфорду, який став абсолютним чемпіоном світу у трьох вагових категоріях, досягнення, якого ще ніхто в історії боксу не повторював. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.